Ну і, безумовно, вітаю всіх вас сьогоднішнім днем, з днем, коли ми з вами з ласки Божої разом звершили Божественну літургію, прославили дивних у святих апостола і євангелиста Марка. Ну і, безумовно, сьогодні якось так поєдналися духовно, об'єднуючись навколо Євхаристії, навколо чаші, навколо причастя. Я, безумовно, розумію, що будній день, і у багатьох з вас є свої турботи, свої проблеми, свої якісь нагальні питання, але мені б дуже хотілося ще хоча б 5 хвилин з вами поспілкуватися і, можливо, сказати, ну, для когось важливі слова. Ми живемо дуже складний час, це ви розумієте самі, і немає, так би мовити, якоїсь логіки в тому, щоб зосереджувати на цьому свою сьогодні увагу. Але я хотів би, щоб ми з вами зрозуміли, наскільки цей час суровий, наскільки він невблаганний, наскільки він трагічний, наскільки він такий, знаєте, несправедливий і дуже болячий до кожного з нас, настільки ж він і благодатний. Я хотів би, щоб ви це для себе сьогодні усвідомили. Тому що коли воїн, наприклад, перебуваючи під час миру у військовій частині, мріє про доблесть, про мужність, про нагороди, то дуже важко визначити, чи дійсно це воїн так насправді бажає, чи це є тільки його такі мрії. І от для нас, християн, як воїнів, безумовно, в часи, коли все у нас добре, коли нам комфортно, коли ніяких проблем у нас, так би мовити, немає, ну, відносно немає, то, безумовно, казати, що ми любимо Бога, віримо в Нього, дуже легко. А ось коли приходять до нас різні скорботи, різні випробування, різні, так би мовити, такі виклики, то я, повірте, знаю багатьох начебто християн і начебто віруючих людей, які, на жаль, зламалися, які, на жаль, не змогли витерпіти, да, не змогли пройти ці випробування. Я це кажу чому? Тому що, безумовно, кожен з нас, ось, наприклад, Згадуючи того ж євангелиста Марка, пам'ять якого ми сьогодні празднуємо, ми повинні звертати свою особливу увагу на Євангеліє. До речі, сьогоднішній апостол, він <clears throat> розповідав нам про те, як казначей, скажімо так, однієї з восточної цариці хрестився від апостола Філіпа. Причому так це виявилося, знаєте, Філіп побачив, що він читає Писання, конкретно пророцтво Ісаї. І там були такі слова: «Едино отворен ребра его прободе, и абие изыде кровь и вода». І от Філіп питає у цього євнуха, да, тим більше, до речі, сирійця, мабуть, по національності. Він питає його: а ось ти розумієш, про що ти читаєш? І людина, яка була наділена владою, можливостями, яка мала відповідне положення в суспільстві, без сорому каже: ти знаєш, я то читаю, але нема кому мене наставити в тому, що я читаю. От як цікаво, почуйте. Бачите, нам не просто потрібно щось чути або читати, або навіть щось бачити. Інколи так буває, що людині не потрібно вірити навіть своїм очам. Так буває. Ми це знаємо із патериків про преподобних отців, ми знаємо з іншого досвіду, так би мовити, духовного. Не завжди ми повинні довіряти собі. Так от, в читанні священного Писання або в сприйнятті певних духовних, так би мовити, важливих якихось таких моментів, нам потрібно завжди звертатися до досвіду або святоотеческого такого, знаєте, викладення, або до людей, які вже багато років, так би мовити, в церкві і живуть духовним життям, мають певні авторитети. От мені б хотілося, щоб ми для себе це чітко уяснили. Чому? Тому що іноді так стається, що людина начебто відкриває священне Писання, вона читає Євангеліє і сприймає це, так би мовити, як такий, знаєте, так би мовити, відтвор літературний. Да? І ось цей літературний такий витвір, людина сприймає не як якусь спробу змінити своє життя, а просто як читання. Красиве, можливо, іноді навіть цікаве. А кажуть інші, що, можливо, навіть потрібне. Знаєте, так от людина може для себе поставити. Але мені б хотілося, щоб ми сьогодні з вами чітко розуміли, Євангеліє – це, так би мовити, звернення Бога до нас. Причому безпосереднє звернення. І читаючи кожного дня, а це потрібно робити, хоча б там пів глави або главу Євангелія, або там главу апостола, ми повинні ці слова звертати до себе. Не просто прочитати, так би мовити, ось, ну, прочитали текст, та і все. Ну, хорошо. Ні, це те, що Господь хоче сказати нам. Але повторюсь, ми з вами іноді не маємо того досвіду, щоб ці слова чітко зрозуміти. От, наприклад, апостол Марк, він в своєму Євангелії, до речі, воно було написано десь через 15, можливо, трохи більше років після Вознесіння Господнього. Апостол Марк був учнем апостола Петра, тому він записував більше всього за Петром, да, за своїм вчителем. Так от, апостол, наприклад, каже, значить, ті, хто будуть гнані за ім'я Боже, не повинні розчаровуватися і не повинні, так би мовити, мати якесь смущення. Ось це важливо для нас почути. Да? Ми з вами в різних ситуаціях можемо бути, і ми бачимо, які ці ситуації сьогодні в нашій церкві відбуваються. Але, бачите, ми що, не чули і не читали ці слова? Чули і читали. Але чомусь ми їх дуже якось так не хочемо з практичної сторони до себе, ну, так би мовити, прикладати. А це потрібно робити. Тому що, розумієте, наше життя – це життя, безумовно, в промислі Божому. Якщо ми будемо відривати себе, свій розум, своє сприйняття цього світу і нашого життя від промислу Божому, ми завжди будемо помилятися. Ми зайдемо в тупік. Ми зайдемо в глухий кут, який не дасть нам можливості розібратися в тому, що відбувається. Так часто буває з нашими сучасниками, дуже часто буває, коли люди впевнені в своєму особистому досвіді або впевнені в тому, що вони можуть розібратися, повірте, починають Такі запитання ставити до себе насамперед, не відповідаючи на них, приходять у якесь, знаєте, таке зневір'я. І це трагедія. Це трагедія. Ще раз повторюю, ми дійсно живемо в благодатний час, тому що нам дано пережити дуже багато. Але як пережити? Одне діло, якщо ми все це переживаємо в світлі євангельської правди і євангельської істини. Тобто ми це розуміємо, ми сприймаємо це, ну, можливо, не так просто, да, як хотілося б, але ми сприймаємо це послідовно. Або ми, ну, будемо, ще раз кажу, битися в такий глухий кут і не знаходити ніяких відповідей для себе. Безумовно, мені сьогодні хотілося б всіх вас закликати до, знаєте, такого терпіння. Є така остання книга «Апокаліпсис», вона називається, Откровення Іоанна Богослова, ще одного такого найулюбленішого апостола. Так от, в Апокаліпсисі там дається така, так би мовити, картина. В Царстві Божому святі і насамперед мученики, вони, ну, начебто проявляють таке нетерпіння. І звертаючись до Агнця, до Господа, який восідає на престолі, вони питають його: «Господи, доколі? Коли ж ти прийдеш і будеш уже судити? Ну ти ж бачиш, як примножилося беззаконня. Ти ж бачиш, що відбувається, скільки злоби, скільки ненависті, скільки гріха серед людей». Тобто, от уявіть собі таку картину: святі, святі, які дійсно своєю вірою, своїм життям, а інколи і своєю смертю довели Господу свою вірність, вони благають Його і моляться Йому, кажуть: «Господи, бистріше суди цей світ і все людство». І Господь відповідає їм: «Ще почекайте, ще майте терпіння, не хвилюйтеся, тому що потрібно, щоб, так би мовити, прийшов не просто край по волі Божій, а прийшов край по промислу Божому, коли вже дійсно не буде ніякої надії і не буде ніякого сенса в існуванні цього світу».
Це страшні слова, але я хотів би, щоб ми це розуміли, от прикладаючи до нашого сучасного життя, от нашого конкретного буття. Коли нам дуже погано, коли нам дуже трудно зрозуміти щось, коли, знаєте, багато протиріч, коли багато різного, такого накоплюється на серці, да, і ми кажемо: Господи, ну як же так? Ну чому це так? Ми повинні згадувати оцю картину, коли навіть святі благають Господа про те, щоб Він бистріше вершив свій суд. Але Господь, Він не торопиться. І я розумію, що це любов Божа, а ще це момент, коли, так би мовити, із всього того малого останку, який буде від людей віруючих на землі, все ж таки ще будуть взяті дійсно святі люди. І це буде до кінця, до краю. Ще будуть святі люди, повірте мені. І серед нас є багато святих сьогодні людей, які незамітні, які скромні, які такі, знаєте, в своєму житті нічим не відрізняються від інших, але своєю молитвою, непомітною, своєю працею безкорисною, своєю вірністю, навіть тоді, коли це погрожує їхньому благополуччю, їхнім сім'ям, їхньому становищу, вони все одно залишаються вірними Богу. Таких людей багато. Я в цьому переконаний. Я не кажу, що вони прям вже, знаєте, такі святі. Ніхто з дійсно святих ніколи не думав, що він святий. От я хотів би, щоб це ви зрозуміли. Це дуже велика брехня, коли святий називає себе святим. Або принаймні вважає, що він святий. Це така, знаєте, це лукавство, це така, сатанинська одержимість, да? Коли людина сама не розуміє, що з нею відбувається, і живе в певній ілюзії. Всі святі, які жили, живуть або будуть жити на цій землі, вони до останнього подиху вважали себе грішниками і недостойними. Вони не просто були смиренними, смирення було, так би мовити, природою їх буття, їх сутності. Смирення, да? Тобто нікуди ніхто там з них не хотів ніякої слави, ніякої уваги, ніяких там почестей. Святі люди дійсно ось в такій, знаєте, ангельській скромності, В ангельській своїй такій людяності, щирості, любові. Ось вони проходили тихо і непомітно своє земне життя, свій життєвий шлях. Також потрібно поступати і нам, дорогі мої. І я це кажу, я розумію, що багато з вас це розуміє і знає, але я не хочу втомлюватися навіть це повторювати. Чому? Тому що все духовне життя, воно про це. Ми повинні, не розслабляючись, не розочаровуючись, без всякого униння або зневіри, іти своїм шляхом, шляхом віруючих людей. Іти за Господом і, намагаючись, принаймні, якось творити Його закон і виповнювати Його заповіді. Я сьогодні хотів би всім вам ще раз і ще раз подякувати. Хтось з вас залишив свої проблеми, ще раз повторю, да, і приїхав сюди. Хтось з вас вирішив і причаститися, і мене це дуже втішає. Чому? Тому що, я чесно вам зізнаюся, я не завжди на приходах нашої єпархії спостерігаю, що всі майже присутні за богослужінням причащаються. Це, повірте, це не тільки чудо, це така радість, це втіха. Не тільки для священника, а взагалі, розумієте, це значить, що церква не просто існує, вона жива, вона буде існувати. Навіть якщо її розтерзають, якщо там, знаєте, її сплюндрують, церква буде в нас жити. І це є радість нашого майбутнього, тому що майбутнє, значить, у нас є. Я вас закликаю і хотів би просити, щоб ви і надалі продовжували так вчиняти. Завжди, якщо у вас є нагода бути на богослужінні, так, можливо, щось там не вичитали, можливо, щось там десь щось скушали скоромне. Ну нічого, Господь знає. Дух сокрушен, серце сокрушенно і смиренно, Бог не уничижить. Ось це потрібно усвідомлювати і йти на причастя, йти на сповідь і відкривати Богу своє серце. Повірте, духовне життя не в тому, щоб ми щось комусь доводили, щоб, знаєте, Постійно в чомусь нас хтось повинен переконувати. Ні. Духовне життя – це живе спілкування з Богом. Живе, чуєте? Живе, благодатне, радісне. Так, не завжди у нас свято на душі. Це правда. Ну, не може бути постійно свято, не може. Але якщо в нас буде постійно присутня оця жага бути з Господом, причащатися, молитися Йому, навіть інколи і через силу, до речі, не звертайте на це уваги, тому що святі отці кажуть, інколи християнин повинен і через силу себе напружено, так би мовити, духовно відбудовувати. Але як би там не було, ми все одно, повторююсь, да, ми все одно повинні йти оцим вузьким, але спасительним шляхом до Царства Божого. І це є сенс нашого життя. Розумію, що багато хто з вас має свої якісь питання. І, можливо, я за ось цю коротку проповідь не зміг, можливо, відповісти на ці питання. Можливо, хтось очікував щось, знаєте, такого свого, щось ось йому хотілося відчути. Ну, нічого, не розочаровуйтесь. Господь, повірте мені, я в цьому впевнений. Господь дасть відповіді і дасть нам ось цю наснагу, дасть нам сили і благодать, щоб ми відчули, де є ця благодать. Я, безумовно, прошу ваших молитв за нашого предстоятеля, це я завжди, так би мовити, повторюю. Прошу ваших молитв за нашу церкву багатостраждальну, за нашу державу, за мир і спокій в ній, який ми всі з вами чекаємо. Я хотів би, безумовно, сьогодні сказати вам, що ми без втоми молимося за наших захисників і за те, щоб вони бистріше цілими і здоровими вернулися з фронту, з полону. Господи, поможи всім нам. І дай Боже, щоб Господь якось, це все влаштував найкращим, так би мовити, чином. Я нагадую вам, що у нас ось ці дні – це дні великої перемоги. Ви знаєте, я вам скажу чесно, мені не хочеться комусь віддавати перемогу моїх дідів і прадідів. Не хочеться.
Якось так ми, знаєте, легко і просто позбуваємося не тільки такої, знаєте, національної пам'яті, народної пам'яті, а якось в оцих вихрях, в оцих всіх незгодах, які нас оточують, ми якось так, знаєте, та ну нічого, ну що ти зробиш там? Якась одна мода, потім інша мода. Браті і сестри, я хотів би, щоб ми з вами не продали свою пам'ять і пам'ять про наших дідів і прадідів. Я про це вас дуже прошу. Не за яке благополуччя трьохкопієчне, не за який там, так би мовити, приблизний добробут, який там нам можуть пообіцяти. Я знаю, що мої діди і прадіди, мої бабусі, вони були переможцями. І наш народ – це народ-переможець. Я хотів би ось це наголосити. Наш народ – це народ-переможець. Переможець, переможець зла, переможець смерті, переможець фашизму і переможець того, що хтось десь там колись вирішив чомусь, що нам не потрібно жити на цій землі. І ось як би там не сталося, і як би не повторювалося якісь, так би мовити, історичні моменти, я повторюю, ми народ-переможець. І якщо хтось там інший каже, що ми переможці, а інші кажуть, ні, ми переможці, ну хай вони там ділять цю перемогу як хочуть. Головне, щоб ми залишалися з цією думкою, і з цим розумінням. Ось це дуже важливо. І я прошу вас, не зрікайтеся перемоги. Не зрікайтеся того, що дійсно було так важко вистраждено. Ну, я не хочу зараз називати цифри, хоча я там чув 25-27 мільйонів людських життів нашого народу. Ну, вибачте. Було покладено на вівтар перемоги. Скільки, ну, в кожній же сім'ї, в кожній сім'ї були люди, які відстоювали не просто, знаєте, територіальні кордони або ще якісь моменти, відстоювали життя. І вони відстояли. Не тільки для себе, не тільки для своєї землі, не тільки для свого народу, а для всього світу. І я це не перестану повторювати.
Хотілося комусь знищити цілі народи. Чуєте, цілі народи хотіли знищити. Цілі етноси, нації. Господь допоміг. Але, безумовно, провів нас через великі скорботи. 80 років нас відділяє від тих подій. 80 років перемоги. Дай Бог, щоб у нас була також перемога на нашій землі і сьогодні. Дай Бог, щоб у нас була перемога і в наших серцях, і в наших душах, над гріхом, над злобою, над ненавистю. Дай Бог, щоб в нас, в наших сім'ях була радість, добробут і благополуччя, і головне мир. Я пам'ятаю себе зовсім маленьким, коли збиралися ветерани, ще тоді вони були живі, так, і всі казали за мир. І мені здавалося якось дивним. Ну чому вони так цьому приділяють увагу? За мир, за мир. Фронтові там, знаєте, собі нальють і за мир. Головне, щоб був мир. Ну, така, а що тут може бути іншого? Думав я. А бачите, ми ще стали з вами не тільки свідками, а учасниками, на жаль, іще однієї війни. І ми з вами тепер розуміємо ті слова, що головне, щоб був на нашій землі мир. Я всім нам цього бажаю. Будемо молитися і будемо просити, щоб Господь по наших скромних молитвах дарував нам цей мир.